Вітаю! Цей випуск новин присвячено українським боксерам, які провели свої поєдинки на минулому тижні. У ніч з 15 на 16 лютого у Сан-Джасінто, штат Каліфорнія, відбувся вечір боксу, в андеркарді якого виступив український суперважковаговик Цотне Рогава і вже в першому раунді достроково переміг свого опонента, американця Джона Шипмана. Для Рогави це був п'ятий поєдинок та п'ята дострокова перемога. Цікаво те, що на церемонії зважування українець переважив свого опонента аж на майже 24 кілограми. Рогава заважив 120 кг, а суперник 96,3 кг. У неділю, 16 лютого, двоє українських боксерів хевівейту виступили на вечорі боксу у Мелроузі, США – Андрій Новицький та Сергій Шелудько. Українські боксери впевнено перемогли своїх опонентів. 28-річний Новицький в другому раунді нокаутував 38-річного американця Боббі О'Беннона, а 26-річний Шелудько за очками одноголосним рішенням суддів переміг боксера з Бразилії 20-річного Віктора Уго Косту. У п'ятницю, 16 лютого, на вечорі боксу у Пітсбурзі, США, 29-річний український боксер другої середньої ваги Іван Данча нокаутував американця Кевіна Спраакса. 25-річний Спракс впав, отримавши удар із правої, після чого суддя був вимушений зупинити поєдинок. Іван Данча провів свій третій поєдинок на професійному ринзі та здобув третю дострокову перемогу. 17 лютого у чеському Брно відбувся вечір боксу, в межах якого відбулися два поєдинки за участі українських спортсменів. Боксер першої середньої ваги Микита Алістратов переміг представника Чехії Іржі Хауке та завоював пояс чемпіона Чехії. Боксер легкої ваги Данило Гончарук переміг Міхала Дюфека та теж став чемпіоном Чехії. Вітаємо наших спортсменів з гарними виступами та побажаємо їм подальших перемог на професійному ринзі. Дякую за перегляд. Побачимось у нових відео.